Покажи всі танки, Діма, заходиш на YouTube, на початку стріма я показував всі нові танчики. На початку стріма. Це залежить від того, наскільки часто подарунок випадати. Да. Толянич, ще раз респектаус. Дякую велике. Музончик Лабана на все. <laughs> Ладно, поїхали. Дві є п'ятки. Дімон, зайди в YouTube, так буде легше, швидше для тебе. Або зайди на сайт, там також показується. Я б з задоволенням би показував хоча б кожні 5 секунд, але вже я вже не можу, мені вже важко говорити одне і те саме кожні 2 хвилини, сорян. Мені не впадло, але важко. І на тички тупо піксель летять. MBTB мені наскільки подобається, що реально, да, злазити не хочеться, да. Та має бути новий танк, взагалі має бути скоро клановий похід. Ну, хотілося би, я не знаю, чи буде, але хотілося би. Шокара вже всіх є. ДЗ MBTB, прес аккаунт. Сербін, привіт, супер, в тебе як справа? А тепер дивіться на сексуальну попку Йосипа Сьомого. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А я не пробив рикошет. Ну, дограєш там, ні? Ладно, в КД пішов. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я в КД. Яка солодесенька піпка Йосипа Сьомого. Як мені таке подобається. 1200 з двох тичок, нормас. Так, на мене цікавлять бабахи, насправді. 16 імба люта, да-да-да. А, там Грифон, до речі, якийсь тестують, точно.
Потрібна підтримка.
Поїхали. Ха-ха! А що з личком?
Та блять, ну що ти мене штовхаєш, чудіще ти? А що з личком? Що з личком?
Майкола Шевчик, 50 гривень. Зіграй на вовкодаві, будь ласка, та й піду спати, дуже хотів його у новорічних коробках.
Вовкодав це француз? Чи ні? Що там? Що там? Так, мене тупо хочуть. Мене хоче арта. Мене хоче арта. Микола, дякую. Вовкодав це француз, якщо да, зараз катну тобі. 2400 просто пройшовся по губам. Я і ти. А, вовкодав це що? Це медвед чи ні? Напиши в чатику, будь ласка. Я катну. Йоп today, every day. Слабий танк. Слабий танк. 305 пробиття голдою. А якщо медвед, то катну медвед. Якщо француз, то катну француз. Їхати наче небезпечно тобі. Медвед, Микола, дуже дякую, катну. Там така люта прийомка, що це капець. Охереть, бачив цей момент? Поду грилю блайнд закинув. Він просто чмакнув і вкинув. З якого перевугу медвед став вовкодавом, я не знаю, я ж перепитав. На ютубі стрімиш, да? Напиши bizzord, побачимо там. Це була тільки що фатальна помилка отримати тичку від грильочка. Херово. <clears throat> Херово, херово трохи. Та їхня бабаха. У мене є стрім в Ютубі, має стрім на Твічі, є на Тіктоці. Просто пишеш bizzord і побачиш мене там.
Я підіжму, ризикну трошки. Цікаво, де баха стоїть. Перший день на MBT, на MBT-B не виходьте. Вас будуть бабахи фокусить. Інфа сотка. І до речі. Йоп твою мать. І до речі, цей танк низький, і за рахунок того, що він низький, мінус 8 йому тупо мало. У нього мінус 8 відчувається як мінус 6. Тоже мінус. Я трішки хотів пограти на Медвед, от на цьому, на MBT-B. Зараз я поїду Медведа, потім ще чифа катнем і там що захочете, окей? Микола замовив Медведа, зараз його катнемо. Медвед, до речі, в грі доволі давно. Йо-майо. Офігеть. <laughs> Толянчик.
Толян, музяка, топчик, хотів спитати, а чому в тебе коли закінчується стрім, то таке відчуття, що стрім офається, може, треба поставити затримку на закінчення стріму?
Ні, я знаю чого.
А то таке відчуття, що відключили інтернет й ти пропав.
Угу. Угу. Там 20 секунд не захватує. Я знаю чого. Я буду робити нормально. <clears throat> Дуже дякую. Я знаю, чого я цей момент пофікшу. Нормально вкатив, дав 700. 750. Ба. Толянич. Ну, ти поняв. Вчора я грав на це є. Вчора заходив Грізлі. Тобі привіт передавав теж. Тобі вчора Грізлі привіт передавав. Я вчора сидів до. Точніше, сьогодні до 5 ранку сидів. Ти розумів. Я сидів до 5 ранку. Бо заходив Грізлі, замовив позначки. Толянич. Мега дякую. Мега дякую.
Що, слабий танк. 8 тисяч з куща просто бахнув. Я буду робити по-нормальному. Бляха, тут до десятки, я ж не знав! Я ж не знав! Я ж не знав, що в мене там блайди залітали. Йо твою мать, тут 9800 було, ти прикинь? 9800. Десятка майже. Там ж блайнди по бабахі, по грилю позалітали. По бабахі залетіло 2, по грилю залетіло 2. Я в афі.
Roll the dice, nothing nice, brush your lies, free your arms, 65, dust them off, plastic flies, call it cats, chase them mice, and your rats.